Проєкту, який буде реалізовуватися через Ківерцівську районну раду. Назва проєкту «Механізоване прибирання вулиць як шлях до економії фінансових ресурсів місцевого самоврядування». Я коротко, я коротко надам інформацію, в чому суть проєкту. В чому полягає суть проєкту? В слідуючих питаннях. В нас на території міста є тридцять вулиць з твердим покриттям, з твердим покриттям, бордюри і так далі, які може прибирати механізована техніка. Наголошую на тверде покриття. У нас, згідно програми підтримки та розвитку Ж К Г, ми прибираємо п'ятнадцять вулиць, плюс площу автостанції, Ж Д вокзали, площу Чорновола. І життя, і депутати, і територіальна громада ставить перед нами вимоги, щоб надавати якісні послуги, щоб місто було чистим і розширювати територію надання цих послуг. Тому що депутати неодноразово задавали питання, чому тільки ці вулиці, чому не інші вулиці. Ми реально за свої кошти не маємо змоги розширити і набрати додаткову кількість працівників, щоб дані вулиці обслуговувалися за рахунок ручної праці. І, по-перше, як ти, як ти віником не будеш мести, приклад Луцьку показав, де зараз є механізована очистка, що все-таки після механізованої очистки воно, особливо проїжджа частина, прибирається якісно, прибирається системно і місто має привабливий вигляд. Тому це спонукало нас до написання цього проєкту по закупівлі спецтехніки, по механізованому прибиранню вулиць. Да, вартість даного проєкту однієї, це двох таких одиниць, двох. Чого двох? Того, що місто поділене природно на дві частини, щоб одна була закріплена за південною частиною міста в разі вигравання проєкту, інша за північною. Вартість даного проєкту становить сімсот сімдесят тисяч гривень. Якщо проєкт виграється, це буде тільки ясно в дві тисячі чотирнадцятому році результати. Якщо проєкт виграється, то держава дає чотириста п'ятдесят тисяч. Районна рада бере на себе зобов'язання, бо сьогодні було воно розглянуто профільною комісією бюджетною, сто тисяч. Всі інші витрати, плюс в нас вже є список підприємців, установ, організацій, з якими, скажімо так, ми попрацювали. Міська рада бере на себе, тому що це в наших інтересах, в наших інтересах закупити ту спецтехніку і прибирати місто. Спецтехніка, вартість однієї такого автомобіля, е, середня вартість з середнім устаткуванням тридцять п'ять тисяч євро. Е, прибирається за годину роботи часу, прибирається площа тринадцять тисяч квадратних метрів. Це два з половиною футбольних поля. Дана спецтехніка може працювати і на вулицях, на тротуарах, на площах, в парку і так далі, тобто кругом, де є тверде покриття. Обслуговування невибагливе. Сервісний центр знаходиться в місті Києві.
Однозначно, що ми самі не, не обслужимо. В проєкт ми закладаємо обслуговування, сервісне обслуговування спецтехніки один рік. Потім, ясно, що ми будемо закладати гроші за кошти, які там буде потребувати, заміна щіток, якісь інші сервісні речі. Ми будемо визивати спеціалістів, вони на місці будуть цю техніку обслуговувати. Депутати районної ради підтримали даний проєкт, він на стадії завершення. І я хотів би так само, коли ми будемо заслуховувати його, бо нам треба до п'ятнадцятого березня подати, і він буде поданий, щоб вже в процесі, якщо цей проєкт виграється, була підтримка від депутатів міської ради. Того, що це нове, тим більше хтось сьогодні піднімав питання, що все-таки, ну, не старим, вибачте, дідівським методом працювати нам по об'єкту благоустрою. Це хто це казав?
Леонтій Степанович по обрізці дерев.
А, Леонтій Степанович казав, да. Не старим, вибачте, дідівським методом працювати по питаннях благоустрою, а все-таки залучати спеціальну техніку. І навіть якщо от в мене таке бажання, навіть якщо ми програємо цей проєкт, можливо, дійсно, чи звернутися до депутатів, чи трохи заклати на дольовій участі, починати закупляти і в нас, чого ми маємо завжди на когось дивитися. Те, що працює в Луцьку, ми хочемо попробувати цей рік. Я з Крупником говорив. Вартість прибирання оцих машин, які, може, ви бачили, КАМАЗ суне за собою, центральні вулиці прибираються чотири рази в тиждень, це такі як Волі, всі інші два рази в тиждень. Такі вулиці, як Ківерцівська, два рази в місяць. Але ефект є. Ми хочемо, як, як зійде сніг, попробувати працювати з цим підприємством. Попробувати працювати квартал, щоб побачити, яка буде, який буде ефект від співпраці. По-перше,
Орендувати, орендувати обладнання майно?
ні-ні, наймати, наймати, платити. Ми хочемо побачити, як воно піде по місту Ківерці. Ну, треба, щоб як мінімум два рази в місяць вони приїжджали, вони готові кожен тиждень приїжджати. І ми тоді бачимо свої видатки по коштах, і ми бачимо ефективність роботи. Після співпраці, після трьох місяців, скажімо так, кварталу, ми будемо дивитися, чи працювати з ними далі, чи розірвати договір. Вартість, з якою вони працюють по місту Луцьку, якщо я не помиляюся, п'ятнадцять копійок за погонний метр. п'ятнадцять копійок, за, повірте, це небагато. Це небагато. Ми прораховували з Олександром Миколайовичем, ми навіть закладали ціну вісімнадцять копійок, того, що ми говорили з керівником. Він зразу заклав, що вони будуть її переганяти, вона ж сама не рухається, будуть переганяти в Ківерці, працювати в Ківерцях. І одноразово проїзд техніки по місту, ми прикидали по вулицях, буде в межах трьох тисяч гривень. Одноразово. Одноразове прибирання в межах трьох тисяч гривень.
Скільки кілометрів?
Два, Ну, ми, ми потім, ми вам все потім дамо. Ми хочемо перевести і хочемо попробувати працювати. Значить, це по цьому проєкту, що ми працюємо. Ківерці з початком сходження снігу і початком, коли можна працювати по висіванню квітів, місто Ківерці заквітчилось. Я, ми хочемо, я, я думаю, що ви хочете залучити сюди установи організації. Ми вже з ними почали працювати, направили лист на відділ освіти, план, схему і так далі.
Центр зайнятості залучити.
Ми будемо направляти листи до кожного підприємства, яке розташоване на центральних вулицях. Ми хотіли би попрацювати на таких вулицях. Вулиця Визволителів, вулиця Незалежності, вулиця Київська, вулиця Жовтнева, вулиця Шевченка, Паркова, Ковальська, Чкалова, Грушевського, Чапаєва, Горького, сімнадцяте вересня, Кузнєцова. Поки що на цих. Так розподілила судьба, що на цих вулицях є депутати, ну не судьба, по округах, що на цих вулицях є депутати. Сніжко, до речі, левова частина припадає на Сніжка. Сніжко, далі йде Прус Василь Вікторович, потім йде Смірнова. Далі пішли Хитрик, Дмитрук, Мельничук, Михайленко. Я хочу, щоб і депутати включилися в цю роботу. Я, ну, ви скептично не кивайте головами. Ми будемо цю роботу втілювати в життя і буду залучати депутатів. І план роботи зараз вам не буду розказувати, щоб час, час не затягувати, але ми в цьому напрямку будемо працювати.
Можна зразу узгодити, які квітки можна садити, Можна два питання? Новою технікою, да, яку ми будемо залучати.
Угу.
Е, Чи буде зменшено кількість працівників, е, ті, що будуть на вулицях У Ж К Г?
Метелок, що буде менше.
Ми, ми плануємо за рахунок того, що центральні вулиці будуть прибиратися технікою, даних працівників використовувати на тих вулицях, які в нас тільки декларуються, але по суті нічого не робиться. Залучати на інші вулиці, розширяти сферу послуг. Поки що ми, ні, ми тільки хочемо квартал, я наголосив, квартал. І ми тоді побачимо, як нам працювати.
Ну і одна пропозиція. На квіти візьміть з центру зайнятості людей.